Я не придумав вступ до цього відео, тому 5 фактів про Степана Гігу. Степан Гіга народився 16 листопада 1959 року. Степан Гіга народився в селі Білки, що на Закарпатщині. На другому курсі філармонії Степан Гіга вперше став солістом повноцінного гурту під назвою «Стожари». Перший сольний альбом Степана Гіги вийшов в 1995 році і мав назву «Друзі мої». Якщо принести Степана Гігу в сервісний центр, то його можна проапгрейдити, і він стане Степан 2 Гіга. Ну що, малята, про що був Сталкер Тінь Чорнобиля? Фінал. Останнього разу ми зупинилися на тому, що таки змогли сіпнути 4 рубильника і вимкнути пси-установку в лабораторії X16. А також ми нарешті побачили обличчя того самого ненависного стрільця, котрим виявився Райан Гослінг. Все, що нам потрібно в даний момент, це вибратись з лабораторії. Рушаємо. Ближче до виходу ми зустрічаємо контролера і знаходимо холодне тіло привида, яке, як на диво, ціле, без будь-яких слідів подряпин чи укусів. Залишається лише здогадувати, що старий спітнілий збочинець робив з тілом привида на протязі тижня, але менше з тим. Слухайте, ми всі знаємо, як контролери можуть впливати на свідомість людей, а що якщо все було так?
Дрочи мій хуй собі у рота.
За аудіоповідомлення привида ми дізнаємося про провідника, котрий точно знає, де знаходиться болотний лікар, і через нього, в свою чергу, ми зможемо знайти стрільця, але поки що спускаємося в тунелі. Тут все стандартно. Зомбі, монстри і ще одна кривулька. І до того ж дуже зла кривулька, котра мріє нам помститися за смерть брата. О, це той пройдисвіт, що посмів так ганебно забрати життя мого брата? Знай, недомірку, РПГ – зброя негідна істинного самурая. Дай мені бій, за який тобі не буде соромно. Соромно? Та що ти можеш знати про сором, клятий покидьок? Ну, раз ти так просиш, я подарую тобі гідну смерть. 3 хвилини я це гамно колупав. Ну що, доки у нас Ляшко вступив до лав ЗСУ, це гідно поваги. А ми в свою чергу відправляємось навпростець до бару. Розмовляємо з барменом, і той нам в свою чергу каже: ну все, малой, пора в центр зони. Будеш вимикати випалювач мізків, що ж поробиш? Та й ми нічого не поробимо, підемо і виключимо. Також бармен нас інформує, що лідер угрупування Долг готовий з нами поспілкуватися і дати нам якусь роботу. З мудаками я не працюю, але все ж таки доведеться. Вся справа в тому, що нас чекає run and gun до самого фіналу. І для цього нам знадобиться хороша броня і снайперська гвинтівка. Вороні наберемо два квеста, а саме принести гранатомет Бульдог 6 і дістати снайперську модифікацію М-ки. Рушаємо на армійські склади, де вперше зустрічаємо угрупування Свобода. Вони такі милі і дружелюбні, ну я просто не можу.
Ану стій, сталкере! Ти на території волі.
Суки! І як ви думаєте, хто це зробив? Ну, хто би сумнівався. Давайте трошки детальніше про волю. Воля або свобода — це угрупування сталкерів-анархістів плану курів, котрі, на відміну від Долгу, вважають, що зона — це скарб, і її потрібно оберігати і досліджувати, що абсолютно не збігається з поглядами Долга, які просто хочуть її знищити. Як би там не було, свобода в свою чергу охороняє бар, тобто фактично вони підтримують ідеологію Долга. З чого ми робимо простий висновок? Долг – муділи. Як на мене, це наймиліше угрупування у всій зоні. Ви тільки послухайте, як вони зляться.
Та й ти, господи, та чо ти пристав до мене? Та чи ти здурів, тут стріляють трохи? Та й холера ясна, що ти пристав?
Я хотів з ним попрацювати, але вони на когось заагрились, тому, ну, рушаємо далі. Перш за все віджимаємо модифіковану гвинтівку у найманців. Пункт 2 – забрати гранатомет. Його ми зможемо знайти в селищі Кровосісів. Він знаходиться у підвалі в одному із закинутих будинків. Валимо до Вороніна за винагородою. Нагороду отримуємо снайперську гвинтівку Гвинтар, а також комплект броні під назвою Унізахист. Хочете шутку? Ну, таку смішну шутку, що аж животи полопаються. Хочете, хочете? <clears throat> Не Унізахист, а Кунізахист. Ну, ви зрозуміли, зрозуміли? Типу на костюмі скляне забрало, і коли ви захочете своїм хтивим язиком. Тепер наш шлях лежить прямісінько на радар, де ми і будемо вимикати той самий випалювач мізків. Зброя є, броня є, стильні навушники є. Погнали. Повертаємося на армійські склади. Тут угрупування свободи попросить нас допомогти захистити бар'єр, котрий активно атакують дебіли в зимовому камуфляжі під назвою Моноліт. Давайте і про них зовсім коротенько. Моноліт — це угрупування зомбованих сталкерів, котрі дислокуються в тому самому центрі зони. Раніше вони були точно такими самими додіками, як і наш мічений, але потрапили під вплив випалювача мізків. І тепер поклоняються гігантській каменюці, що знаходиться в центрі самої зони і, як кажуть, виконує бажання. Вороже налаштовані проти всього живого. В подальшому саме вони будуть виступати головними ворогами. Відбиваємо атаку фанатиків і валимо прямісінько на радар. І тут знову ж таки гра про чікі-бріки в дамки перетворюється на Call of Duty. На самому радарі близько 50 ворогів, повсюди радіація, монстри, аномалії, і потрібно рвати сраку, аби потрапити туди, куди нам потрібно. А наша ціль, а саме пункт управління випалювачем мізків, знаходиться в ще одній лабораторії під назвою X10. Туди і прямуємо.
君の虜になってしまえばきっと。
Так, ще одна лабораторія, і мічений отримає кандидатську ступінь. Проникаємо в саму лабораторію, в котрій, окрім трьох кровососів, більше то й нікого немає. Насправді не зрозуміло, чим вони тут весь цей час харчувалися, можливо, просто відсасували один одному по кругу, але питання, чим вони харчувалися, це так і не знімає. Пізнаємо руку майстра із X16 і смикаємо ще один рубильник. І о чудо, наш головний герой знову ж таки втрачає свідомість. У вісні нашому головному герою вижається той самий виконувач бажань, а також компіляції з попередніх сновидінь.
Вибираємось з лабораторії, і з нами зв'язується бармен, котрий нам і розказує, що на даний момент всі пруться в центр зони, кожен хоче досягнути своєї мети, хтось хоче знайти виконувач бажань, хтось хоче клондайк артефактів, хтось хоче знайти собі бабу, але наша ціль на даний момент знаходиться на кордоні, де ми і знайдемо того самого провідника, котрий і нам розкаже, де знаходиться болотний доктор, і аж тоді ми дізнаємося, де знаходиться стрілець. Якось так, погнали. Від провідника ми дізнаємося, що болотний лікар буде нас чекати в схованці стрільця, туди і відправляємось. О боже, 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 зараз всі дізнаються, хто такий насправді стрілець. Я не грав раніше ніколи в сталкера, і для мене це також загадка. Проникаємо до сховку, аж раптом...
Стрілець. Ну, давай, давай, хлопче, давай, приходь до тями. О, так.
Все вірно, наш головний герой і є стрілець. Тобто оце. І оце – це одна і та ж людина. Ну, що ж вдієш. Виникає безліч логічних питань. По-перше, чому Сидорович, коли пробивав інформацію про стрільця, не сказав Міченому, що він і є стрілець, тому що ми знаємо, що в кожного сталкера в КПК є його фото. Також Сахаров, котрий вже з ним працював, якби мав би його впізнати. Є теорія, що стрілець настільки багато всього пережив, що просто візуально змінився за рахунок травм і тому подібних речей. Але особисто мені здається, що істина криється трошечки в інакшому. Просто всі вирішили скористатися наївним ідіотом. От і все. Дуже реалістична гра. 10 з 10. Як би там не було, в діалозі з болотним лікарем ми таки дізнаємося, що стрілець мав рацію і виконувач бажань також рукотворний. Тобто ніякої аномальної магії насправді то й не існує. Сам по собі виконувач бажань не більше, ніж пси-установка, котру ми бачили в X10 чи в X16. Знову ж таки, виконувача бажань не існує. Але існують ті, хто заварили всю цю кашу. Ті самі ілюмінати базуються під самим саркофагом Чорнобильської АЕС. Але потрапити туди не так просто. Мало того, що потрібно прорватися в самий центр зони, потім потрібно проникнути в саркофаг, і аж там ми знайдемо металеві двері, котрі ще потрібно взламати. А для того, щоб їх взламати, в самій Прип'яті є сховано, в котрому лежить декодер, за допомогою якого ми будемо і взламувати ці двері. Ну що ж, задача зрозуміла, а значить, рвем когті в центр Прип'яті. Знаходимо декодер і відправляємось прямісінько до саркофагу. На підході до самої цілі нас застає викид і не лишається нічого, крім як проникнути всередину. В самому саркофазі починається ну просто таке люте душнілово. Незліченна кількість ворогів, патронів не вистачає, вас постійно вбиває радіація, я повторюсь, постійно. Лишається питання, як самі монолітовці тут виживали, але менше з тим. Знаходимо двері до центра управління виконувача бажань і чекаємо, поки двері відкриються.
Двері відкривайте, ноги витирайте.
Руйнуємо пси-установку, аж раптом з нами на зв'язок виходить один з тих самих ілюмінатів, котрий нам і все ж розповідає, що тут насправді відбулося. Коротше кажучи, до другого вибуху, що відбувся у 2006 році, на території ЧЗО в тих самих лабораторіях з найменуванням X проводились різного роду експерименти, в тому числі і експерименти з ноосферою, інформаційним полем Землі. Сама ноосфера виявилась настільки потужним джерелом енергії, що контактувати з нею можна було виключно за допомогою колективного розуму. І дана організація, котра називає себе освідомлення, саме цим і займалася. Але, як ми всі знаємо, щось пішло не так, і енергія ноосфери вирвалась назовні і породила ту ж саму зону. Але експерименти освідомлення на цьому не закінчились. І для того, щоб продовжити роботу, саме вони понабудували різного роду пси-установок, аби захистити себе від зовнішніх факторів, а саме від всяких різних любопитних додіків типу нашого стрільця. Всі сталкери, котрі потрапляли під вплив пси-випромінювання, не помирали, а проходили перекодування свідомості, отримували мітку «Сталкер» і на тих самих вантажівках смерті розсилалися по всій зоні, аби забезпечити безпеку тому ж самому усвідомленню. І якось так сталося, що наш головний герой сам потрапив під вплив перекодування, отримав мітку «Сталкер» і завдання вбити самого себе. З цього моменту і починається сама гра. Після того, як ми дізналися правду, дід пропонує нам два варіанти: стати частиною колективного розуму і працювати з ноосферою, то приєднатися до них, або просто їх знищити. Якщо ж ми оберемо перший варіант, то наш головний герой просто приєднується до усвідомлення, і ніхто в принципі не знає, що з ним далі відбулося. Якщо ж ми оберемо їх знищити, то доведеться ще трошечки пограти і знищити ще порядку 30 людей. Після цього проникнути у саме лігво усвідомлення і кат-сцена. Стрілець потрапляє до центру синхронізації з ноосферою і просто знищує усвідомлення. Ви також можете задати запитання, а що буде, якщо піти до виконувача бажань? І тут все просто. В залежності від вашого геймплею, головний герой загадає одне з п'яти бажань. Тобто, якщо ви часто використовували аптечки, він загадає безсмертя, якщо у вас багато грошей, він загадає відповідно грошей і тому подібне. Але в результаті все приведе до того, що наш головний герой загине. Особисто в мене є пропозиція до GSC Game World додати шостий варіант, котрий все ж таки збудеться.
Зупини плани Путіна. І якщо в нього хвороба, зроби, щоб люди не придумали.
А щодо істинного фіналу, в результаті наш головний герой розвалюється на травичці і задається філософськими питаннями, чи правильно він це зробив, чим це все закінчиться і тому подібне. Титри. Це був Сталкер Тінь Чорнобиля, я всім неймовірно дякую, до зустрічі. Ну, якщо ви додивилися до цього моменту, скоріше за все, вам не насрати на те, що я роблю, і я хочу вам задати два питання. По-перше, як на вашу думку було б краще випускати три частини раз в тиждень чи чекати трошки довше і випускати повноцінне відео? І другий момент, чи не закидаєте ви мене камінням, якщо я візьму три частини і об'єднаю це в одне відео? Це не через жадібність чи тому щось подібне, просто ситуація в тому, що алгоритми Ютуба все ж підкинули мої відоси. Але так сталося, що добра половина трафіку полетіла в Росію і Самі розумієте. Тобто, якщо ви не проти, дайте знати, я це все залю. Дивитися не обов'язково, якщо хочете, передивіться, від того буде тільки краще. В будь-якому випадку дайте знати. А я вам дуже вдячний за те, що дивитеся. Я не очікував такого фідбеку, ваші коментарі, ці всі речі. Дуже вам дякую. Ви дуже класні. Все, до зв'язку тоді.